Всім привіт! Відкрию такий невеликий секрет мисливця. Хто не знає, де шукати кабана в осінній період, дам вам таку підказку. Коли з городів все прибирають, кабан в більшості харчується всякими слимачками, цим всім ясно, це в раціоні не завжди. Але саме частіше в осінній період він відвідує сади. В садах яблука, горіхи і все решту, що залишається, все він тут все підбирає. Дивіться, як він гарно їсть горіхи. З лушпинням. Дивіться, горішки з лупиною. Ми скидаємо їх. Зараз вони будуть їх їсти. Шишка! Отак, бачите, як вони з'їдають прямо його шкаралупою, перемелюють собі своїми міцними зубами. Так що кабан в осінній період харчується горіхами, яблуками, все, що є в садах. Всім дякую. До побачення. На екранах ви бачили наших кабанів по іменах Жолудь і Шишка. Якщо бажаєте ще їх побачити, не забудьте підписатися, пишіть коментарі. Ще будемо вам про них розповідати.